Я неподалік Коломака, але це ще земля не Коломацької громади. Просто хочу показати яскравий приклад того, як в Україні народжуються дурні законопроекти. От дивіться, оце лісополоса захисна. Ця лісополоса повинна приносити користь землі. За нею ніхто не доглядає. В ній трапляються такі речі, як падають дерева. Їх тут дуже багато. Я їду вже, мабуть, кілометрів 10 від Колонтаєва до Коломака. Бачу одну й ту саму картину. Гілки, стовбури. І при цьому, при всьому в Україні йде мова про проблеми з опаленням приватних домоволодінь і не тільки. Скажіть, хіба в нас немає палива? Хіба в нас немає чим топити котли? На сьогоднішній день наскільки багато сучасних котлів, які можуть оце все споживати. Ми їдемо в Коломак, бо там уже такий досвід є, коли місцева громада взяла на баланс полезахисні лісополоси і добуває в них дрова, якими опалює об'єкти комунальні, школи, дитсадки, медпункти. Сюди ця ініціатива, мабуть, ще не дійшла, але те, що трапилось на сьогодні, це законопроект, який забороняє тримати вдома дрова без документів. От прийшов чоловік, назбирав тут оцього гілляччя законно, згідно Конституції України, має це право робити. І що? І за це тюрма.